От, колега питає, послуги будівництва, ремонту, а у нас ще проєктування, реконструкція. Звертайтеся. Чим утеплити кам'яний будинок постійного проживання, регіон Львів, ширина е, стінки, стінки сорок сантиметрів? От чудове питання, непрофесійне. А чому? А тому що утеплювач підбирається під зовнішнє оздоблення. Чим ви оздоблюєте фасад, друзі? Ну чим ви оздоблюєте фасад? Ну от е, і, скільки я зробив вебінарів на цю тему, скрізь я показую теплотехнічні розрахунки і кажу, да пофігу, із чого стіна, пофігу. Утеплювач підбирається під оздоблення. Під оздоблення фасаду. Все, під оздоблення. Стінка перевіряється на вологонакопичення. Перевіряється. Але оздоблення яке? Якщо у вас вентильований фасад, це тільки матеріали ен ге, не горючі матеріали. Це мінеральна вата, базальтова або скловата. Це газоблок, піноскло може бути, під навісні фасади, під вентильовані фасади. Звісно, що піноскло воно пара не проникне, але якщо у вас навісні панелі, ейч пі ел, наприклад, да, ну чому ж ні? Можна використати, воно не горить. Все, якщо піде, не дай Боже, полум'я, проблем не буде, бо ен ге матеріал, піноскло. Він так, пара не проникне, ну і що, ну і не треба пара проникність, якщо достатня товщина. Далі, якщо у вас мокрий фасад, питання бюджету. Тому що, знову ж, я не сторонник використовувати під мокрий фасад мінеральну вату. Але якщо людина дуже турбується по, пожер, по пожежобезпеці, і він спокійніше буде спати, коли у нього на фасаді мінвата, ну, зробимо мінвату. Ну, та, це буде дорожче, тому що це вища трудоємкість, це важче працювати, це плюс процес перетяжки, да, ну, клеєм поверхні. Але так, можна зробити і мінвату. Але під мокрий фасад, коли ми можемо на сьогоднішній день, використовуючи суміші для моделювання, замітувати дерево, сланець, камень. Ну, мені здається, краще використовувати пінопласти ен ге, Г один котрі, тобто самозатухаючі. І завдяки пластичності оздоблювальних матеріалів робити різні фасади. Це і по грошах приємно, і пінопласт під мокрим фасадом краще працює, тому що менше вологи накопичує. І якщо ми подивимося срок експлуатації технології мокрого фасаду, то пінопласти мають сертифікат п'ятдесят років, а мінвата має сертифікат двадцять-двадцять п'ять років. Але ми з вами повертаємося, а вдруг ви десь там на півдні України будуєте, да? Знову ж там Крим, Кубань.
Багато сонця, пінопласт може перегрітися. Тоді вам треба або утеплювати пінопласт там під штукатурку, або комбінувати пінопласт і п'ятдесят міліметрів мінеральної вати. Тобто скомбінувати матеріали, це теж можливо, це ж може бути. Далі, якщо у вас обліцювальна цегла, вибачайте, обліцювальна цегла – це не вентильований фасад, хоча там є вентильований прошарок, але в специфікації в Д Б Н у нас є фасад по технології мокрого фасаду, скреплена штукатурка так звана, да, вентильований фасад і обліцювальна цегла. Тобто норми виділяють обліцювальну цеглу окремо. Хоча там так є вентиляційний прошарок, але він дуже повільно рухається повітря, але це накладає обмеження на матеріал по ен ге. Тому що якщо у нас є вентиляційний прошарок і може бути рух вогню, все, матеріал повинен бути ен ге. Це питання безпеки, питання розповсюдження полум'я. Плюс пінопласти мають той недолік, якщо є вентиляційний зазор, вони під час пожежі течуть. Тобто вогонь разом з пінопластом стікає донизу і пришвидшує розповсюдження вогню. Тому, на жаль, навіть Г один не дуже бажано. Норми дозволяють, до речі, використовувати пінопласт Г один з вентиляційним прошарком, обмежуючи висоту споруди, тобто для невисоких будинків, ну, приватні будинки проходять там по цим нормативам, то можна якби Г один використовувати. Ну, все ж таки, знаєте, так трошки стрьомно, не бажано. Тому, друзі, перед тим, як обирати утеплювач, будь ласка, дивіться: технологія оздоблення, матеріалу оздоблення, кліматична зона, бюджет замовника. Все. От це ті, ті критерії, по котрим ми обираємо тип утеплювача. А стіна – це цегла, кераміка, газоблок, піноблок, каркас. Це вже на останньому місці. Зрозуміло? Оце буде професійний підхід. Будь ласка.